Вітаю! Розглянемо тему «Козацькі повстання». Першим козацьким повстанням було повстання під проводом Марка Жмайло 1625 року. Повстання почалося з приводу того, що Річ Посполита заборонила морські походи. А ось вже підписував Дорошенка мирну угоду, і вся мета повстання вона зійшла на нівець, оскільки козаки виступали за те, щоб морські походи відбувались, а у Куруківській угоді було підписано вже, щоб цих походів не було. Отже, мета була така, майже все реалізували, козаки перемогли у битві, але за результатом підписаного договору вони програли. Територія повстання – це Подніпров'я, Черкащина та Київщина. Сама сутність Куруківської угоди 1625 року – це реєстр 6 тисяч осіб, гетьмана затверджує король, створюється 6 полків, забороняються дипломатичні стосунки з іншими країнами. Всі козаки, що не потрапили в реєстр, вони повинні повернутися до панів. І, звісно, заборона всіх морських походів. 6 полків – це Білоцерківський, Канівський, Корсунський, Переяславський, Черкаський, Чигиринський. Вони виконували функції поліції, отримували плату за службу 60 тисяч злотих. І також старшина козацька отримувала певні привілеї. Повстання 1630 року увійшло у вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Тарасова ніч». Тобто Іван Федорович зустрічає золоту роту Речі Посполитої під селом, яке знаходилося під Переяславом, і повністю знищує цю роту. Було підписано Переяславську угоду і збільшено реєстр козаків до 8 тисяч. Іван Суліма. Саме він зруйнував фортецю Кодак у 1635 році. Цю фортецю будував Гійом де Боплан цілий рік, і вона була зруйнована за ніч. Івана Суліму, на жаль, було четвертовано. Повстання 1637-1638 років під приводом Павла Павлюка, Якова Стяниці, Дмитра Гуні та Карпа Скидана були негативними, оскільки погано закінчилося для козаків повною поразкою. І після цього було підписано ординацію війська Запорізького 1638 року, у якій казалося, що тепер всі козаки обмежені в своїх правах, вони не мають права обирати старшину, скасовувалась посада гетьмана, скасовувалось судочинство. Тепер назначався на Січ комісар з Польщі, який повинен був слідкувати за тим, що ж робиться на території Січі, і його резиденція знаходилася у місті Трахтемирів. Реєстр козаків складав 6 тисяч чоловік, і було відбудовано фортецю Кодак.
10 років не було жодного повстання на території українських земель. Отже, головними подіями були 1625 рік повстання під проводом Марка Жмайла та Дорошенка, 1630 повстання під проводом Трясили, 1635 руйнування Кодака Солімона, 1637 козацьке повстання під проводом Павлюка, Острянина та Гуні і 1638 було підписано ординацію війська Запорізького і, звісно, вказано, що це є добою золотого спокою, оскільки протягом цілих 10 років не було жодного повстання проти Речі Посполитої з боку козаків. Дякую всім за увагу!